Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як же ж наші можновладці, Кабінет міністрів України використовує а, наш шлях до євроінтеграції для того, щоб, прикриваючись Ем Ве Ефом, прикриваючись Європейським Союзом, а, пропихувати свої інтереси і приймати злочинні законопроекти, які шкодять і зараз, і в майбутньому всьому народу України. І е, зараз давайте послухаємо Ярослава Железняка, який є народним депутатом України і який е, дуже і дуже е, кропітливо і детально підходить до цього питання. І він фактично, я не зустрічав інших нардепів, які б так глибоко розбирали е, дану тему. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою своєю. Це мій новий і другий канал на Ютубі, тож дякую кожному з вас. Погнали!
Відомо вам транш, про який ми зараз говоримо зі сторони Ем Ве Еф, це кошти будуть направлені на потреби армії чи на бюджетну стабільність?
У нас не буває траншів на потреби армії. Ми
І фінансової стабільності теж.
потреби армії фінансуємо практично за свої. За випадком окремим це Данія, Норвегія і Великобританія. Тому це буде направлено в резерви, з них ми, якщо спрощено, фінансуємо соціальні видатки, на які ми, відповідно, направляємо наші податки.
Угу.
Але абсолютно байдуже на, на транш Ем Ве Еф, він хоч і великий для звучить, але в рамках наших <laughs> видатків не такі вже і великі, це п'ятсот мільйонів доларів, ну тобто півмільярда. Проблема чи перевага в тому, що до якраз рішення Ем Ве Еф прив'язане все інше фінансування, яке у нас надходить від інших всіх країн. Якщо ми раптом злітаємо з програми Ем Ве Еф, я нагадаю, у нас зараз великі проблеми, тому що, ну, ви зачитали так сказати, паркетний пост чи прес-реліз Мінфіну, а насправді ситуація зовсім інша. Ми там багато чого завалили, нам поки строки перенесли, але це останній раз. І в цьому, от якраз дев'ятому перегляді,
Перепрошую, перепрошую, пане Ярославе, що завалили? Що мається на увазі?
Завалили.
як працює програма Ем Ве Еф? Є структурні маяки, вони мають дату. Ви їх або виконали, або ні.
Угу.
В даному випадку ми, очевидно, провалюємо один маяк, вже це, ну, так зване скасування правок Лозового. Дуже ймовірно, провалимо ще декілька і е, ледве-ледве вговорили Ем Ве Еф перенести декілька маяків на пару місяців вперед. До речі, наші е, урядовці якимось дивним чином змогли переконати, що митну реформу, на якій, не нагадаємо, на митниці десь п'ятдесят мільярдів крадуть у них в рік, ну не може ніяк Україна зараз впровадити, треба ще й півроку дати покрасти. Ну,
Уявіть собі, тобто піднімати податки і доїти громадян, прибирати банківську таємницю – це в нас на часі. Реформа митниці – п'ятдесят мільярдів. Уявіть собі просто цей об'єм коштів. Якщо взяти п'ятдесят мільярдів, розділити їх по е, всім великим містам України і витратити на е, житло, наприклад, я не знаю, для внутрішньо переміщених осіб, то в нас би в Україні внутрішньо переміщені особи почували б себе як люди, а не як сміття, від якого все ніяк не можуть, е, якого ніяк не можуть позбавитись.
Якби Бог їм суддя, але ну, це для розуміння нашої взаємодії з М В Ф. Але нагадаю ще раз першу фразу, що без е, рішення М В Ф у нас зупиняється все зовнішнє фінансування, не тільки М В Ф, не все. Це, звичайно, буде дуже боляче.
Які нові вимоги М В Ф виставив цього разу?
Ну, там нічого цікавого для вас немає. Ну, тобто, якщо вам зараз кажу про стратегію там по фінансовому ринку чи там певні речі щодо закону про оцінку, я не думаю, що це вам буде цікаво. Немає вимог про підвищення податків, немає ніяких там...
Угу.
Ну, до речі, я бачив в медіа теж там люди, які або англійською не читають, або читають і плохо розуміють і українською, написали, що там вимагає підвищити тарифи чи скасувати мораторій на підвищення тарифів. Це не відповідає дійсності, там такого немає. По факту,
Власне, те, про що ми говорили, що і це, до речі, дуже жорстка маніпуляція в е, телеграм-каналах і в різних медіа, які, скоріш за все, фінансуються нашими високопосадовцями. Скинути відповідальність з себе на М В Ф і сказати, що це М В Ф, ми без М В Ф не можемо, у нас же ж зупиниться вся зовнішня допомога і підтримка, ми без М В Ф не можемо. Того ми маємо робити все, що М В Ф скаже. А нам М В Ф сказав підняти тарифи, підняти податки, почати кошмарити всіх людей, зняти банківську таємницю і так далі. Хоча М В Ф нічого цього не вимагав сам. Це все наш уряд все сформував, подав такі пропозиції, М В Ф їх просто підтвердив. Бо ж, а яка різниця М В Ф? Це ж не, не їм потім, не в них будуть розкривати банківську таємницю, правильно? А її будуть розкривати в українців.
знову ж таки, в меморандумі М В Ф, і цікаво, напевно, для нас, дублюється обіцянка української сторони, тобто не вимога М В Ф, а українська сторона, Мінфін прийшов і пообіцяв це самостійно. Це, знову ж таки, податок на О Л Х, е, е, відповідно, запровадження акцизу на слаб-, на солодку чи газовану воду і, відповідно, оця історія з боргом податковим.
Більше відео.
Отака от, друзі, в нас історія виходить.
Е, бачимо, ну, типу, коли мені там пишуть: Денисе, ти розказуєш тільки погані новини, немає нічого хорошого. Скажіть, що хорошого. В нас що не день, то добрий день. В нас е, е, постійно вся робота нашого уряду на сьогоднішній день, на жаль, на жаль, е, працює на скорочення прав і можливостей звичайних українців, які не мають доступу до влади і які не мають доступу до великої суми грошей, які не мають просто багато грошей, які не являються крупними бізнесменами, які можуть відкупитись або просто бути в долі цієї всієї херні, або ще гірше лобіювати е, те, що відбувається. Що думаєте, друзі? З цього приводу пишіть в коментарі, буде, як завжди, дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!